Привіт, друзі! В цьому відео я хочу звернутися до українців, які перебувають зараз в Україні і ось тільки вирішили тікати з України. Мене звати Olena Dekhtiar, мій блог і в Інстаграм, і в Тікток, і в Фейсбуці саме для українців в Польщі. Все про життя, про легалізацію, оформлення документів, подачу на карти побиту, на громадянство і так далі. Тому варто підписатися і дуже вас прошу, бо це відео дійсно буде корисно для новеньких. Діліться цим відео, щоб ми, українці, приїжджаючи в Польщу, вже розуміли, що ми можемо отримати і що нам в першу чергу потрібно зробити. Так от, виключаємо паніку. Спокійно, знаходячись в Україні, перевірте свої документи. І ви, і діти, і котики, і собачки повинні мати закордонні біометричні паспорти. У діток повинні ще бути свідоцтва про народження. Якщо ви в шлюбі або розлучені, так само повинні бути свідоцтва про шлюб, про розлучення. Було б дуже гарно, якби у вас ще були додатково дублікати цих всіх документів. Якщо встигаєте, підіть в ЗАГС і зробіть. Не встигаєте, окей, достатньо буде тільки оригіналів в одному екземплярі. Далі, пошукайте фотографії, я вас дуже прошу. Фотографії на документи, але такі, знаєте, свіженькі, щоб їм було не більше, ніж півроку. І собі, і діткам, і теж візьміть з собою, тому що в Польщі це дуже дорого потім фотографуватися. Далі, знайдіть час обов'язково і промоніторте групи в Фейсбуці, подивіться мої відео, що там в коментарях радять по безкоштовному проживанню. Бо на сьогоднішній день це велика проблема знайти безкоштовне проживання на перший час. Промоніторте групи в Фейсбуці, виберіть міста, де ще є можливість якийсь час прожити безкоштовно, і вже конкретно будете їхати на місце. Якщо ви цього всього не знайдете, ви можете розраховувати на себе. По приїзду ви маєте знайти якийсь хостел, а далі вже будете шукати житло. В першу чергу, ви, приїжджаючи, купуєте сімку польську з інтернету. Це вам дуже знадобиться, тому що всі телефони всіх гуманітарних організацій є в Гуглі, ви можете знайти, вони всі робочі. Ви дзвоніть, будь ласка, не стидайтесь, переключайте на україномовну лінію і вам там все пояснять. Далі, маючи вже сімку підключену, маючи закордонні паспорти, маючи печатки в паспорті про перетин кордону, ви берете це все плюс фотографії і звертаєтесь до уженду міста, того самого, куди ви приїхали. Неважливо, чи будете ви жити в цьому місті, чи потім виїдете кудись в інше місто. Неважливо, по приїзду протягом тижня обов'язково до уженду міста, щоб оформити собі песель зі статусом укр.
Це перше, що потрібно зробити. Для цього берете себе, діток, йдете в ужонд, паспорти, свідоцтво про народження, фотографії. Все, це безкоштовно. І запитуйте, не стидайтесь, не бійтеся, запитуйте. Potrzebuję PESEL-u ze statusem УКР. Все, ви маєте на нього право. Після цього ви звертаєтесь в банк і відкриваєте рахунок. Якщо вам в якомусь банку відмовлять у відкритті рахунку, йдіть в інший банк. Бо зараз вже є такі, на жаль, моменти, що без умови з працедавцем, без роботи в деяких банках рахунки не відкривають. Але руки не опускаємо, йдемо в інший банк і запитуємо. Для чого вам потрібен рахунок? Тому що ви маєте право подати на допомогу на дитину до 18 років на 800 злотих щомісяця. Ну і звісно, що в цій заяві ви повинні вказати номер рахунку. Далі, ви вже зрозуміли, де ви знаходитесь, знайшли поліклініку. Ви можете туди не звертатися, але знаєте, от хай воно буде, щоб ви знали, в разі чого, куди йти. Далі знаходите дитячий садочок, знаходите школу. Не бійтеся, йдіть просто і запитуйте, де є вільні місця з документами на дитину. Паспорт, свідоцтво про народження і песель. Ось це все, що потрібно в першу чергу. Влаштовуєте діток в школу, бо з цього навчального року дітки обов'язково мають ходити до школи. Це прописано на законодавчому рівні. Окрім діток, які закінчують 11 клас в Україні, можуть і далі дистанційно навчатися. Але якщо дітки з 6 років, то мають вже ходити до польської школи. Дитсадочок так само, зобов'язання немає, але вам же буде спокійніше, коли ви дитину віддасте в дитсадочок і почнете займатися пошуком роботи. Легальне перебування українців в Польщі на сьогоднішній день до 30 вересня 2025 року. Ось ви маєте песель зі статусом укр, і ось цей статус дає право знаходитись до 30 вересня 2025 року. Далі, коли ви вже тут, знаєте, знайдете себе, облаштуєтесь, не витрачайте на це багато часу, тому що у вас цього часу немає. Шукайте безкоштовні курси польської мови, вчіть мову, паралельно шукайте роботу, і я більше ніж впевнена, у вас все вийде. Тому що з досвіду дівчата дуже багато часу витрачали на депресії, на там знайти себе, на поплакати, на пожаліти. А в той час, коли інші просто брали себе в руки, йшли і діяли. Якщо така ситуація, що ви от, ну, немає у вас кому допомогти на сьогоднішній день, в Польщі є центрум кризисовий. От в Гуглі просто набираєте «центрум кризисовий», Воєводство, в якому ви знаходитесь, і звертаєтесь за допомогою. Нема де жити, нема що їсти, не знаю, нема що носити. Звертаєтесь, і вам підкажуть Червоний Хрест чи ще якісь гуманітарні організації, які залишились в Польщі. Звертайтеся і отримуєте допомогу. Якщо вам потрібен супровід, наприклад, нашої організації, у нас фундація «Дом там, где ти», ми надаємо приватний супровід. Ну, тому що нас ніхто не фінансує, нас фінансують українці, яким ми зі свого боку надаємо такі послуги, як легалізація, відновлення виплат на дитину, отримання дублікатів документів з України, не виїжджаючи з Польщі. Але тут я вам раджу вже зараз про це подумати, поки ви ще в Україні, і зробити це самостійно. Подача документів на карти часового побиту, на громадянство, надаємо консультації, як знайти роботу, не потрапити в халепу, як знайти мешкання, не потрапити в халепу. Тобто ось цей весь інформаційний супровід ми надаємо приватно, ви можете записатись до нас на консультацію, або ж всі ці теми є в мене на сторінці в Інстаграмі. Ну, хочете ви чи не хочете, але потрібно витратити свій час, дати собі цей час, щоб сісти, позаписувати основні моменти, промоніторити всі відео у мене на сторінці. І все, і у вас не буде потім питань, хаосу і паніки, тому що ви собі чітко зрозумієте, що вам робити, і не будете звертати уваги на різні вброси з красивими такими заголовками, знаєте, які просто вас, як і мене часами, ставлять в такий в тупік. Думаю, господи, ну звідки ці люди все це беруть? А ви вже будете розуміти, що вам робити, що за чим. Песель, банк, робота, школа, дитсадочок і все. Я вам щиро вдячна, вірте в себе, і я впевнена, що у вас все вийде, тому що у мільйона українок з дітками це вже вийшло.